Добрий день, шановні закарпатці та жителі міста Хуста. Я житель міста Хуста, тут теж житель міста Хуста. Будьте добрі, присоединяйтеся до нас. Ми тут сидимо вже 63-й день. Я лично 59 днів тут, день і ніч. У дощ і слякоть, сніг. Цілими днями тут сижу. Ніхто нам не допомагає нічим. Приходьте сюди, допомагайте. Ми допомагаємо вам, ви поможіть нам. Приїжджайте, якось треба рішати ту проблему. Ви теж маєте кредити, теж сте колись брали ті кредити. Просто сидіти вдома, телевізор никати, то вам ніч не поможе.
Наш закон 1558-1, і нам треба, щоб наші депутати прийняли закон, який нам вигодний, і ми легше вийдемо з нашої проблеми.
Прийняли.
Так присоединяйтеся, і легше буде всім вийти з цієї ситуації нашої.
Можете передзвонити. На Фейсбуці є наші номери телефону. Номер телефона мій 068 550 98 90. Мене звати Лоран. Можете дзвонити і вдень, і вночі, я в будь-який час підніму трубку. Є номер телефона, який знаходиться тут на фінансовому майдані. Прямо ви можете знайти на нашій сторінці у Громадський контроль банків. Дякую.